Ну, давайте кілька карт витягнемо, чи в дійсності може бути так, як припускають. Чи дійсності може бути так, як припускають ці аналітики, що може бути екологічна катастрофа в 5 областях. Чи настільки це все страшно і масштабно. Перша карта – перевернута колісниця. Друга карта – сімірка кубків. Третя карта – місяць. Четверта карта – королева жезлів. П'ята карта – десятка кубків. Ну, судячи з цих кількох карт, які випадають, насправді, ну, я можу сказати, причин для такої страшної паніки немає, тому що основну загрозу, яку могла би в дійсності спричинити до екологічної катастрофи, вдалося таке враження, як запобігти. Є ще такий момент місяця, тобто те, що ще не ясно, не прояснено, це може стосуватися і офіційних джерел, бо є королева жезлів. В тому числі, я думаю, що зараз там активно і ведуться ще дослідження, хоча про загрозу неодноразово, як і отруєнь, і заражень, пам'ятаєте, я колись в прогнозах теж говорив, хто дивиться мої прогнози регулярно. От. Але сімірка кубків – це теж якби карта, яка говорить, що, ну, правда буде відкрита, і основної такої прямо катастрофи, щоб там аж 5 постраждало областей, якби вдасться уникнути, бо десятка кубків все-таки остання карта позитивна. Хоча зараз над цим ведуться роботи, щоб максимально і знешкодити наслідки того удару по цьому об'єкту. І плюс, я просто читаю, ну, хімічне підприємство, об'єкт хімічної промисловості. І плюс, що гіршого вдалося, як таке враження, в останній момент як запобігти. Може, вдалося там вчасно, не знаю, погасити там ту саму, що там від вибуху була пожежа. Ну, от так, як вдалося гіршого уникнути. Просто зараз ще таке враження, ведуться додаткові роботи і дослідження, і все рівно офіційна заява, вона мала би бути як мінімум найближче в цей період, найближчих днів, тижня, там до 10 днів мали би бути вже якісь офіційні заяви. Ну, працюємо над відведенням гіршого. Карта, по крайній мірі, не погана і не катастрофічна. Тут ще туз пентаклів. Тобто так, звичайно, воно там локально, карта показує, що воно може дати певне і забруднення і так далі, але щоб воно мало масштаби великі і страшні, ну, по крайній мірі, розклади цього не показують. Я не науковець, я не аналітик, ось. Але в будь-якому випадку все-таки по енергії відчувається, що гіршого вдалося уникнути. Дай Бог, щоб так і було.